Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся п'ятдесятиоднорічний Костянтин Гавриловський. Захисник зростав, навчався та працював у Житомирі. Закінчив загальноосвітню школу номер три, нині ліцей міста.
Він був призваний до проходження строкової військової служби у прикордонних військах. А згодом він багато років присвятив себе службі в органах виконання покарань у нашій Житомирській установі виконання покарань номер вісім. Мав звання старшого прапорщика.
Костянтин став на захист батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення.
Він ніс службу мужньо, із честю, із гідністю. Йому було присвоєно звання старшого сержанта, головного сержанта. Він став командиром мінометного розрахунку.
За час служби Костянтин неодноразово отримував відомчі та державні нагороди.
Зокрема, медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій», почесним нагрудним знаком за службу та орденом за мужність третього ступеню.
Костянтин загинув одинадцятого жовтня під час виконання бойового завдання на Харківщині. У скорботі залишилися матуся, сестри, діти, друзі та бойові побратими. Вічна пам'ять герою.